Вітаю! Я сьогодні вам представлю метод брейнспоттінгу. Brainspot – це точка, ну якщо вже так перекладати, це точка мозку або зона мозку. І цей метод, цей метод направлений на нейрофізіологію. Цим методом займався і досліджував Девід Гранд, і опубліковував свої роботи з дві тисячі третього року. В чому суть його роботи? Він досліджував метод E D M R, і коли він бачив, що коли е, його клієнти, його пацієнти рухають очима, то в певних зонах ці е, рухи е, уповільнювалися або зупинялися. І то він, він починав е, досліджувати ці зони, в яких зупинялися рух очей, і він від, е, для себе е, дослідив, що у цих зонах є е, нібито емоційний заряд. І певні травматичні ситуації у будь-якої людини, не тільки травматичні, але, мабуть, і позитивні, вони а, співставляються з деяким положенням очей. І навіть ви зараз, слухаючи мене, можете для себе цей тест е, зробити. Наприклад, згадайте про матусю, про її обійми. І ви побачите, що о, одразу ваші очі кудись подивляться, вони хочуть для згадування цього моменту кудись подивитися. Або е, згадайте, як вам поставили таку саму-саму серйозну двійку в школі чи в університеті, і ви побачите, що ваші очі йдуть до іншого місця і фіксуються там. І він, досліджуючи ці процеси, писав свої наукові роботи і досліджував роботу таламусу, транслятору нашого мозку, неокортексу, тобто думаючої частини мозку, і амигдалини, тобто те, що відповідає за лімбічну систему, систему безпеки і виживання. І е, в нас завжди є записи е, емоційних подій в нашій системі, але е, інколи ці записи происходять через усвідомлювання, тобто через неокортекс, тобто ми думаємо і запам'ятовуємо, а інколи, якщо це стресові події, вони одразу йдуть до запису, до лімбічної системи, такі е, події, як про виживання, про великий стрес, коли нам нема часу думати, а ми тільки реагуємо і на несвідомому рівні запам'ятовуємо ці травми і процеси, і тоді нам дуже важко е, нібито е, підняти ці події, тому що ми їх навіть інколи не запам'ятовуємо. І ось ця техніка брейнспотінгу, вона допомагає пропрацьовувати ті е, глибокі травми, які навіть нема у пам'яті людини. Тобто вона дуже інколи Дуже травматичні, але дуже незгадувані і дуже важкі до відтворення. І тоді у нас, значить, є завжди деякі певні відчуття, які повторюються проти, на протязі нашого життя, але вони колись утворилися, і є в нас завжди така нібито корінна або базова подія, яка створила цей спосіб взаємодії зі світом як безпечний для нас, і навіть якщо він там нелогічний або недоцільний в певних обставинах, <clears throat> але наша внутрішня система вважає, що так найкраще для нас, тому що в дитинстві так було найкраще для нас. <clears throat> І завжди у цих згадках є певні відчуття, тобто, наприклад, певні запахи, певні звуки, певні об'єкти, певні відчуття на тілі, і те, через що ми можемо глибше згадати ці події. І завжди є сенсорний досвід. Тобто сенсорний досвід – це коли в нас виділявся адреналін чи кортизол на реакцію на певні події. І <clears throat> чому така терапія ефективніша, ніж звичайна розмовна терапія, то вона працює саме з нейрофізіологією мозку та тіла. Тобто ми не просто відбудовуємо якісь образи чи згадуємо якісь досвіди нашого життя, а ми працюємо саме з мозком і саме з нашим тілом. Тому ця робота показала себе як найбільш ефективніша. І ну, це може бути, наприклад, ось впевнена в собі людина, і всі оточуючі кажуть, ось це впевнена людина, а там всередині в неї є, ну, і на неокортексі вона це транслює, а там всередині глибоко є якийсь певний страх. І вона може дуже боятися, але транслювати цю впевненість, розмовляти як впевнена людина, але якщо буде відбудовуватися якась стресова ситуація, вона буде реагувати не як впевнена людина, а ось цим фізіологічним рівнем. І тому саме з рівня фізіології, а не когнітивного рівня, краще працювати такі процеси. І <clears throat> ще слід зазначити, що у нас завжди є певна ситуація, до якої потрапляє людина, ну, стресова ситуація, наприклад, стимул. Тобто не всі стресові ситуації будуть відтворювати певні реакції, і в певних ситуаціях є саме стимули, які запускають певні реакції людини, і є відповідний стан або відчуття, і є соматична реакція. Це певний комплекс, як йде це, цей ланцюжок реакції в нас. Тобто є стимул, ситуація стимул, відчуття і реакція тіла, тобто викид гормонів, що, що моє тіло має робити, коли ось така ситуація відбувається. І е, цим методом можна пропрацьовувати саме соматичний, е, цю реакцію, соматичну реакцію, і потім в будь-яких, тобто корінне, а, е, знову ж таки скажу, корінне пропрацювання, і знов при відбудовуванні цих ситуацій, і ми можемо робити ретести, е, людина вже не буде так реагувати. Метод критеріальний, тобто його можна аналізувати за е, тілесним відчуттям людини, <clears throat> тобто на, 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 віру, на рівні відчуттів. І є е, так звана шкала суб'єктивного рівня дискомфорту, тобто завжди, коли ми входимо в роботу, ми індивідуально відчуваємо, який є рівень, там, від одного до десяти, суб'єктивно кожна людина для себе відчуває, наскільки зараз це відчуття. І після роботи ми знов перевіряємо, наскільки воно змінилося, і е, в ході цієї роботи е, це відчуття знижується. Е, і е, думки можуть бути будь-якими, е, і згадки можуть бути будь-якими, але тілесна реакція – це те, що не обманює, це те, що ну, людина певно відчуває і певно може сказати про це. І е, вона певно йде з реакцією і роботу з мигдалиною, е, з цим проявленнями, і потім вже після цього фізіологічного рівня йде опосередкована робота з мисленням, з діями і з результатами, які досягає людина. Тобто, коли її вже не обмежують певні реакції, вона може більше, для неї від, ну, нібито відкривається більш можливостей. Це ну, для чого працювати цим методом. Ось. І м, можна сказати, що кожна згадка, м, вона... Е, кожне відчуття, воно пов'язане з певним положенням очей, і ми це зараз продемонструємо. Сьогодні в мене Оксана, як представник відчуттів, які в неї є. І зараз ми будемо працювати цим методом. Ми вже зробили попередню бесіду і бесіду, і вже визначили, що є певні ситуації, де Оксана відчуває образу, а хотіла би вона спиратися на себе, тобто це відчуття опори в собі, і е, як те відчуття, яке буде їй давати цю внутрішню силу, і не, е, і не давати йти в образу, і нібито, ну, щоб образа взагалі не була тим інструментом, який допомагає їй в вирішенні певних стресових ситуацій. Гаразд.
Так, Олена, підтверджую.
Дійсно, моя улюблена реакція – це образитися. І от я образилася на близьку людину, яка не виправдала моїх очікувань. І е, хоч ситуація вже минула, але реагую я так само. Тобто навіть коли це вже пройшло, результат уже є, я десь при тому зовнішньо я кажу, що нормально, але глибоко в душі я це пам'ятаю. І ем, є ситуація, що я відповідаю це з якимось серцем, е, з голосом, і я би хотіла дійсно е, звільнитися від цього почуття, що от так сталося, від, від цієї образи.
Мгм. Мгм. Добре. І коли ви зараз згадуєте про цю ситуацію, е, згадайте її ось, ну, нібито ви в цій ситуації, ось в деталях, що каже вам ця людина, що ви їй відповідаєте. І можете це не робити е, вголос, але там просто в собі знов прокрутіть цю ситуацію, і коли ви знов в цій ситуації, згадайте її в подробицях, відчуйте її. І ось зараз, коли ми підіймаємо цю ситуацію, наскільки відчуття образи зараз у вас є від одного до десяти?
Десь на вісім. Тобто от в мене прям образа в горлі сидить. <laughs>
Так, так. І це завжди буде десь в тілі. Тобто відчуття, воно завжди десь в тілі, і воно якщо в горлі, як це якщо?
Ну, як комок, який є, от, ну, тобто аж, аж міняється голос, коли ти про це згадуєш.
Як кому? А, і зараз ви, е, давайте зробите вдих і видих, і ще раз е, добре відчуєте цю образу, як комок в горлі, який у вас там нібито на вісім, і заплющте очі, і відчуйте добре, добре відчуйте цю образу цілком і повністю, нібито тільки ця образа зараз є об'єктом вашої уваги, більш нема нічого, і тільки ця образа, і ви цілком і повністю відчуваєте це відчуття, як воно є в вашому тілі, цілком і повністю. Ось так. І коли ви відчуваєте цю образу, просто подивіться, а, нібито внутрішнім зором до кори головного мозку, і яка зона в мозку зараз активніша. Просто щось в голові, ну, якась зона буде трішечки більше відчуватися.
Ну, от десь отут.
Десь отут. Добре. І зараз, нібито поєднуючи це відчуття в горлі і це відчуття в голові, як щось одне, і звертаючи максимум уваги на це відчуття, тобто концентруюсь тільки на це відчуття і на цю образу, зараз я вам представлю точку, і ви будете дивитися на цю, на цю точку і рухати за нею очима, і відчуваючи цю відчуття, те, що зараз у вас є, так, я буду рухати ручку вліво і вправо, а ви будете казати, в якому положенні очей ця образа стає сильнішою, де вона максимальна, в якому положенні очей.
Отут.
Ось тут. І я зроблю ще вище.
Угу, отут.
Отут. Добре. І ви дивитесь на кінчик моєї ручки. І вся ваша увага у своїй образі. Ось там у горлі. І вся ваша увага там. І ви дозволяєте собі просто відчувати це відчуття настільки, наскільки воно є. І якщо будуть згадуватися якісь картинки, ситуації, люди, ви просто дозволяєте всьому бути, але все, що ви робите, це не зсуваєте свій погляд з цієї точки і відчуваєте це відчуття цілком і повністю. Ось так. Допоки воно зовсім-зовсім не розчиниться. Ось так.
Якби напруга спала, я би сказала.
Мгм. Наскільки зараз воно відчувається від одного до десяти?
На два.
На два. І продовжуйте дивитися. Просто продовжуйте, дайте. Інколи це процеси йдуть як хвилі. І коли перша велика хвиля зійшла, може піднятися ще один пласт, ще певні ситуації, згадатися, відчуватися. Чи може піднятися і інша емоція, інший стан. Але не поспішайте, дайте собі час підняти весь цей досвід, пов'язаний з вашою образою. Ось так.
Мгм. Добре. Мгм. Зробіть глибокий вдих, видих. <clears throat> Там заплющеними очима. Заплющте очі. <clears throat> Що ви зараз відчуваєте? Що там всередині?
Ну, образа якби з горла пішла, <clears throat> вона опус-, ро-, розчинилась десь по тілу.
Мгм. Мгм. І що зараз відчуваєте? Не поспішайте. Все, що є, все, все давайте сюди. Що тепер?
Ну, от велике бажання не відчувати цього. <laughs> А, хочеться, е, оцей, ем, рух, е, перетворити в щось хороше.
Мгм. Мгм. І зараз скажіть собі, я підтверджую,
І я підтверджую,
що я не хочу відчувати свою образу.
що я не хочу відчувати свою образу,
Тому що?
тому що, е,
Мгм.
ця ситуація пройшла,
Мгм.
і вона для мене мала також і хороші сторони.
Мгм. А, і ще раз давайте так. Я підтверджую, що коли я відчуваю образу,
Я підтверджую, що коли я відчуваю образу,
то я яка?
е, коли я відчуваю образу, е, і, е, я думаю, що мене забули. Ну, от.
Мене забули. Мгм. А ось це відчуття мене забуло, це знайоме відчуття?
Ем, ну, забули, не обрали, так, знайоме.
Мгм. А сама-сама така яскрава ситуація, коли мене забули і не обрали.
Ем, ну, це, е, це, напевно, ще, ем, стосується вже якихось студентських років, коли, е, завершились відносини.
Завершились відносини і вас не обрали.
Так.
І коли зараз згадуєте про цю ситуацію, наскільки воно відчувається?
Ну, ця ситуація для мене вже не травматична, бо, ну, років, я не знаю, п'ятнадцять пройшло.
Ну, а сама яскрава, сама емоційна, коли мене не обрали, що зараз згадується? Ось мене не обрали.
Ну, от, е, от, е, згадується робоча ситуація, вона сама свіжа, і я просто щодня, е, в цьому перебуваю, тому вона, е, я просто маю безпосередній контакт з ко-, кожного дня з цими людьми, які викликають в мені ці емоції.
Мгм. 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 Так. А хто саме перший вас не обрав, як ви думаєте?
А, скоріше,
Ну, можете не, не відповідати навіть, просто скажіть, що знаєте.
да. <laughs>
Добре. Добре. І коли зараз це згадується, то наскільки воно відчувається, мене не обирають?
М, Ну от е, за- зараз е, ну, я- на, на п'ятерочку.
Так. І з цим теж можна працювати. Добре. І ось це відчуття, воно як відчувається всередині, якщо коли мене не обирають?
Ну, така певна, е, як незаповненість, пустота.
Ось пустота. І де вона в тілі? Де вона є?
Ну, вона десь нижче на рівні е, грудної клітини.
Мгм. Так. І зараз ви повністю відчуваєте це, і навіть якщо на п'ять, просто повністю всю увагу туди зосереджуєте. Ось це відчуття пустоти, коли мене не обрали. І знов дивитесь на ручку. І дивитесь, в яку сторону воно сильніше, воно стає інтенсивніше.
Отут.
Ось тут.
Угу, так.
І якщо вище,
Ні, не треба.
так, і якщо нижче,
Так.
так?
Угу, так.
І зараз давайте подивимося, якщо ближче, або якщо далі.
Ближче.
Ближче. Так, ось тут буде точка.
Угу, так.
Так, добре, я фіксую. І ви просто дивитеся в цю порожнечу всередині собі, себе, в цю пустоту, і фіксуєте свій погляд. Навіть якщо воно на п'ять, просто даєте зараз собі право відчувати це. І всі ситуації, всі відчуття, все, що з цим пов'язано, просто даєте цьому підійматися і бути. Я ще поясню один момент, поки ви працюєте, що коли ми щось не хочемо відчувати, ми нібито біжимо від цього і не хочемо десь дивитися в це відчуття, і не хочемо бути такими. І всі свої сили витрачаємо на те, щоб бігти від цих відчуттів. І в цьому методі ми можемо зустрітися з цими відчуттями і дати їм дозвіл бути, дати їм простір і більше не боротися і не витрачати сили на це. І коли ми приймаємо свої відчуття, вони стають не такими впливовими.
Бо вже немає необхідності бігти від цього. Можна зустрітися. Ось так. Що зараз відчуваєте?
Спокій.
Угу. І зробіть зараз вдих і видих. І заплющіть очі. І ось там у своєму внутрішньому спокої подивіться, чи є там краплиночка, частиночка опори собі.
Так, і вона якось глибше. <laughs> Уже до рівня живота дійшла.
Так? І як воно відчувається? Що таке опора в собі? Що це таке? Яке це відчуття, якщо?
А, ну, типу ж, незалежності від того, яка погода буде навколо, ти будеш стояти.
А в вас, саме в вас воно як відчувається? Як ви розумієте, що це опора? Це якщо? Що це за відчуття таке всередині?
А, невозмутимості такої. Ну, тобто, е, що, що, е, що не відбувається, ти не бурлиш.
О, так, так, добре. І зараз, коли ми це про, про це проговорюємо, то наскільки воно відчувається?
Ну, от там, ну, досить високо, я би сказала. Е, ну, вісім можна поставити.
Мгм. Хочете підсилити?
Давайте.
Добре, зараз я дам ось цю зелененьку,
Угу.
і ви знов відчуваєте цю опору в собі. Так, і я буду рухати, а ви кажете, в якому положенні воно ще сильніше стає. Ось це відчуття всередині вас на рівні животу. Ось тут?
Трошки в сторону.
Ось цю?
Угу. Да, да, да.
Угу. І якщо вище?
Ні, не треба.
Добре.
Угу.
Добре. І вся ваша увага ось в цьому відчутті. І ви даєте йому зростати, підсилюватися. І в цій ситуації теж може згадуватися якісь ситуації впевненості, опорності, або просто це відчуття всередині вас, але ви даєте йому право зростати, відчуваючи цю опорність. І не поспішайте, навіть якщо ви думаєте, що на десять, нехай воно буде на дванадцять. Намагайтеся поки що не заплющувати очі, дивитися на точку. Ми ще заплющимо зараз. Угу. І скажете мені, коли ви чуєте, що вже достатньо.
Мгм.
Достатньо.
Мгм. Так, і зараз можете просто заплющити очі і ще раз відчути цю опорність. Мгм. Ось так. І поки не розплющуючи очей, а тільки відчуваючи цю опорність, уявіть, що ви знов на роботі. Ви знов на роботі, але зараз відчуваєте цю опорність. І уявіть, що знов конфлікт з колегами, якесь відстоювання інтересів. І коли у вас там всередині є ваша опорність, як тепер ви реагуєте? Що змінилося?
Я, ну, от, не виходжу з себе, не приймаю будь-що на власний рахунок.
Мгм.
Без, ну, більш беземоційне відношення до ситуації.
І як вам з цим?
Ну, значно краще.
Мгм. Так. Так. Можете сказати, що я підтверджую,
Я підтверджую,
що з цього моменту
що з цього моменту
це моя опорність.
це моя опорність.
Я дозволяю собі
Я дозволяю собі
беземоційно
беземоційно
реагувати на колег.
реагувати на колег.
Вдих і видих. Мгм. Як зараз відчуття?
Як після медитації. <laughs> Добре.
Добре. Я завершу запис, а ми ще трішечки поспілкуємось.